Сьогодні, 25 червня, ми святкуємо 24-ту річницю перебування святого Яна Павла ІІ у Львові.
26 червня в парафії святого Йоана Павла ІІ у Львові єпископ Едвард Кава уділив таїнства конфірмації 16 кандидатам, які протягом року старанно готувалися до цього дня. Урочисту святу Месу разом з єпископом співслужили настоятель парафії отець Лукаш Лесняк та отець Юзеф Куц, вікарій парафії. У проповіді єпископ наголосив на тому, що це таїнство повинно додавати відваги, свідчити свою віру в Христа всюди. Нагадаю, що конфірмація належить до таїнств християнського втаємничення, які є основою всього християнського життя. Катехизм Католицької церкви говорить нам, що участь у божественній природі, яку люди отримують як дар через благодать Христа, виявляє певну аналогію з походженням, розвитком і зростанням природного життя. Вірні, відроджені через хрещення, зміцнюються таїнством конфірмації, а в Євхаристії отримують поживу вічного життя. Таким чином, через таїнство християнського втаємничення вони все більше і більше набувають скарбів божественного життя і просуваються до досконалої любові. Безпосередньо перед помазанням святим єлеєм кандидати публічно зреклися сатани і визнали католицьку віру та виразили прагнення прийняти дари Святого Духа словами «Прагнемо, щоб Дух Святий, якого отримаємо, зміцнив нас до мужнього визнавання віри і дотримання її принципів». Після святої меси миряни, які прийняли таїнство миропомазання, дякували єпископу за те, що прийняв запрошення та прибув, аби уділити таїнство християнської зрілості, а також запевнили, що докладуть усіх зусиль, аби бути гідними цього великого дару, який отримали.
Кандидати до миропомазання і всі, хто є сьогодні на цій урочистій святій Месі, нехай Господь нас всіх обдарує своїм миром. Сьогодні, повертаючись з Києва, мав багато часу на таку особисту молитву і так їдучи, і теж думаючи, роздумуючи над тим словом, яке ми тільки що почули з Євангелія від Матея. Пригадався мені момент, коли тут в вашій парафії все починалося. Не тільки там, коли була каплиця ще в Вуку, але також і тут, на цій території. Пригадуйте цю білу капличку тут біля, якраз на розі вашої території. Я пам'ятаю, тоді я колись проїжджаючи, зустрів отця Григорія, який бігав по тротуарі і зачіпляв людей і запрошував їх. І так трошечки, знаєте, так здивувався, думаю, чи це поможе, чи це принесе добрий плід, чи може люди будуть боятися сюди приходити. Ну, але, як каже сьогоднішнє слово, по плодам їхнім пізнаєте їх. Як дивлячись сьогодні на вас тут і на цей храм, видно, що те, що Господь почав через отця Григорія, принесло добрий плід, дуже добрий. По плодам треба дивитися. І це, думаю, що дуже важливе. Зійшли на них Святого Духа Утішителя, дай їм духа мудрості і розуму, духа ради і сили, духа знання та побожності.
Григорій. Григоріє, прийми знамення дару Святого Духа.
Амінь.
Мир тобі.
І з духом.
Агнеса.
Агнесо, прийми знамення дару Святого Духа. Мир тобі.
Миколай.
Миколо, прийми знамення дару Святого Духа.
Амінь.
Мир тобі. Благословений ти, Господи Боже Всесвіту, бо з Твоєї щедрості отримав вино, хліб, виноградної лози, праця рук людських, нехай він стане хлібом життя. Благословений ти, Господи, навіки. Господи, просимо Тебе, прийми милостиві дари Твоїх слуг. Але скажи лише слово, і одужає душа моя. Тіло Христа. Тіло Христа. Нехай Господь тебе благословить і стереже. Нехай Господь тебе благословить і стереже.
Котрий створив небо і землю.
Молімося. Господи Боже, поблагослови цей музей як пам'ятку про святішого Йоанна Павла II, який відвідав нашу землю, був в цьому місці, в нашому місті Львові, в нашій архідієцезії, але також і був особливим знаком Твоєї дії, Твоєї благодаті для цілого світу. Нехай і сьогодні за його заступництвом випрошуємо потрібні благодаті для нас усіх, для цієї парафії святого Йоанна Павла II, але також особливим способом молімося, щоб Ти, святий Йоанне Павле II, Господа випросив для нас мир, бо Ти живеш і царуєш на віки вічні. Благословення Бога Всемогутнього нехай зійде на ці всі пам'ятки святішого Йоанна Павла II, нехай залишиться тут назавжди. Амінь.